У педагогічному університеті студенти, які навчаються на факультеті історії та географії, ось 14 і 15 березня взяли участь у надзвичайно цікавій конференції, співорганізаторами якого стала кафедра історії України. Ця конференція винятково студентська. Ми дали змогу із нашими партнерами, Південноукраїнським державним педагогічним університетом імені Ушинського, який знаходиться в Одесі, і з яким ми співпрацюємо в науковій сфері, ми вирішили провести таку конференцію, де б, наприклад, наші студенти розсунули трошки горизонти своїх знайомств. І, скажімо, полтавські студенти ближче познайомилися із одеськими, які навчаються за такими ж аналогічними спеціальностями і в майбутньому будуть професійними фаховими істориками, музейниками, архівістами, вчителями. І цю конференцію ми присвятили темі історичного краєзнавства. Яка була головна мета оприлюднення тих тем, які заявили наші студенти? Це передусім популяризація актуальних тем історико-краєзнавчих досліджень. Зокрема, ми намагалися популяризувати не лише історичне минуле Полтавщини і представити в наукових дослідженнях студентів, але і окремих персоналій. Зокрема, одна із тем, яку розробляє студентка наша Тетяна Нестеренко, це наукова спадщина відомого, я б його назвала патріархом історико-краєзнавчих досліджень на Полтавщині Віктора Яковича Ревегука. Ще одна актуальна, на мій погляд, тема, яка б стала цікава одеським колегам, це доповідь, яку підготувала студентка третього курсу Дементій Світлана, «Історико-краєзнавчі дослідження в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка». Зокрема, студентка поділила на періоди від початку існування нашого університету як вищого закладу педагогічної освіти, починаючи з 1918 року. Ну, це, до речі, тема окремої розмови і про історико-філологічний факультет, і про учительський інститут, а потім їх об'єднання. Так ось, студентка виділила окремі періоди у становленні історико-краєзнавчих досліджень і, власне, висновок такий, що на Полтавщині саме педагогічний інститут, як інститут народної освіти, потім він змінював свої назви, був головним осередком вивчення історії краю, історії Полтавщини. І ці традиції ми продовжуємо по сьогодні.